Всім привіт з засніженої західної частини України. Ось така в нас погода. Вночі випав сніжок, трішки вже береться приморозочок, чому я дуже рада, тому що ще в нас на сьогодні 3 лютого. І ось така погода. Так гарно на дворі, сонечко встає. А в нас ранкова поранка. В цьому відео обов'язково покажу, які в мене в житті зміни сталися. Знайомі вже трішки знають. Ну, а я переступаю до ранкової поранки. Вже, дякувати Богу, день стає довший і, ну, 7 ранку, а ось так вже видно. Так що пішли, покажу. Гусочки мої ще так і не занеслися, ну, я і не сильно що хочу, так як у нас на цю неділю передають приморозки, морози, так що ось так. Нехай ще собі побудуть. <laughs> Сніжці насипала сніжку, та як водичка зараз замерзла. Багато хто дивувався, що сніжок даю кролям, ну це ж та ж сама водичка. Він такий сьогодні пухкенький, але нічого страшного, люцерна і зерно обов'язково в кормушці. Ось так вона їсть. Дівчатка ростуть гарненько, тьфу-тьфу, коли перейшла на сухі корма, поки ніяких таких не вздуття, нічого немає. Кролики чистенькі, гарненькі, я цьому дуже рада. Ну, а ось цей бандит не хоче сніжок. Дивіться, що робить, зараз буде перевертати. Можливо, камера злякається. Люцерну їдять дуже гарно, хоча вже запаси кінчаються, потрібно буде десь шукати по місцю і докупляти. <laughs> Кидає миску. Не підходить йому таке. Ось таке, все-таки тварини, вони теж розумні. Не кожен хоче. Ця дівчинка гарно росте, ось дивіться, нічого не робила, просто вколола івермектин, та як мені казали, дуже дякую вам за пораду. Кролики чистенькі стали, гарненькі, вушка всі теж чистенькі. Тепер буду знати і провірила.
що все в нас буде добре. Теж сніжок даю, люцерну, ну і, звичайно, зерно в кормушечці постійно. Ось така гарна дівчулька стає. Такий зайчик-зайчик вона. Ну, і як я раніше казала в попередньому відео, хотіла взяти французьких баранчиків, але вони трішки далеко від нас і немає ніякого сполучення, щоб доїхати сюди до Демидівки. Так що знайшла вже по місцю, але ще є з велетнів фландери, тому посовітуйте, що краще взяти. Ну, я хочу і те, і те, як то кажеться, хоча за породою ніколи не гонюся. Ну, але будемо бачити. Так що буду домовлятися і потрібно щось взяти, тому як дві кролички для мене мало, хочеться ще. Так що ось так. Ну, ось і чорний кріль мій. Не знаю, в нього почало очко трішки сльозитися. Ось так, не знаю, що робити. Порадьте, два очка навіть вже. Можливо, якісь каплі чи що. І переробила ось цю кліточку. Та як в мене були, спочатку я двері так донизу відкривала, мені багато тоді, коли я робила цю клітку, писали, що незручно буде, і дійсно незручно. Тепер ось так вони в сторону відкриваються, можна і добре почистити, і не так завісики ламаються. І ось тут руденький наш кріль, хочуть його все-таки купити. Ну, будемо бачити, візьмуть, так візьмуть, ні, то лишиться у нас. Свинюшечка наша їсть гарненько, все добре, поправляється вже так гарно. І якщо все буде добре, на початок квітня вже планується у нас опорос. Їсть чмоконький. Ось така. Вже і тут вона поправляється. Гарненько, вже вона сама, то все їй. Цей кавалер щось неохотно їсть. Лишився він сам. Свинку забрали. Сподіваюся, вона погуляла і все буде добре. Ось так їсть. Ось тут вони снідають, водичку тепленько наляла. Думала, буде індик, виявилося дві індички. Моя індичка і сіреньку, що мені подарували. Ось так, прибрала два півники молоденьких. Мій помічник біля мене. Було тепло, вже прокапали каплі і вділа ошейника від бліх, від кліща. Так що ось так.
Поки що тут у нас на господарстві все без змін. Ну ось, нарешті, друзі, дійшли в мене руки до півників, зарубали два півники, тепер зараз лишилося розділити і щось приготувати. Так що ось такі непоганенькі. Ну, не скажу, щоб геть жирненькі, але ніжки хороші такі. Так що так. Ну, ось так. У нас білий-білий день, чомусь на ту камеру показую трішки темніше. Але в нас вже білий день. І зараз я збираюся на роботу, хлопці вже пішли до школи, бо в нас автобус тут ходить, і зараз автобус приїде, їх підбере. Так що всім гарного дня. Ну, але я ще не виключаюся. Поїхали. Ну і ось, друзі, моя робота. Це квітковий магазин, в якому я працюю. Це композиції позаду мене. Там квіти різні, різні, різні. І ось так. Так що, як то кажеться, з пилорами я перейшла в таку красу. І ось такі в мене нові, нові такі новини, як то кажеться. Я вийду, бо у нас тут холодильник вмикнувся. Так близько з квіткою я не була знайома, звичайно, але дякуючи Наді, яка мене навчила, дякуючи Жанні, власниці цього магазину, яка мене прийняла на роботу, робота офіційна. Флористом, я думала, набагато легше працювати, чим воно насправді, але все добре. Так що ось такі в мене справи. Всім, друзі, дякую за перегляд, дякую за вашу підтримку. Трішки зараз буду не так часто виходити, так як привикаю до нової роботи. Коли вже звикну, тоді будемо частіше з вами спілкуватися. Так що дякую вам за все. До нових зустріч і миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини і будьте здорові. Всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.